Чи знаєте ви, що філософія стародавньої Індії вплинула на весь світ? А як саме, дізнайтесь у цьому відео. Привіт, друзі! Ласкаво просимо на канал Шлях філософа. Сьогодні ми поринемо в загадковий світ філософії стародавньої Індії. У цьому відео ми розглянемо, як виникла філософія стародавньої Індії та які основні риси її характеризують. Філософія стародавньої Індії – це багатогранний комплекс ідей і вчень, що розвивалися протягом тисячоліть. Але з чого все почалося? І які ідеї є ключовими для розуміння цієї філософії? Почнемо з виникнення. Філософія в Індії зародилася ще в часи ведичного періоду, приблизно 1500-500 років до нашої ери. Веди – це найдавніші тексти, що містять основи філософських ідей. Однією з ключових ідей є концепція дхарми, морального закону, який керує життям людей. Ще однією важливою ідеєю є карма, закон причинності, що впливає на переродження душі. Важливою рисою філософії стародавньої Індії є також різноманітність шкіл думок, наприклад, йога та самкх'я, що розглядають питання самопізнання та духовного розвитку, або буддизм, який зосереджується на подоланні страждань. Згадаємо також про джайнізм, який акцентує на ненасильстві та аскетизмі. Кожна з цих шкіл має свої унікальні риси, але всі вони прагнуть досягти гармонії і духовного розвитку. Філософія стародавньої Індії – це складний і багатогранний світ ідей, які виникли тисячі років тому і досі впливають на наше мислення. Важливо пам'ятати про їхню роль у розвитку світової філософії. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Пишіть у коментарях, про яку філософську тему ви хочете дізнатися більше. До зустрічі на шляху філософа!